Так, і всім привіт! Ми продовжуємо грати Devil May Cry. Блять, як пропустити?
Devil May Cry.
О. Continue. Е, це у нас виходить друга. Ой, третє місце. Що таке? п'ятнадцяте число.
That's it. No more wheels from here.
All right, guess I'm walking then.
Ні, українізатор тут, типа, можна встановити, якщо трохи посидіти, типу,
Yo, yo, yo. Check it out.
What?
голову і так покрутити, типа, з тими файликами, але там української
And this is?
From Morrison.
озвучки немає. Якби українська озвучка була, то я би точно зробив.
I think it's his manifesto.
Ну так.
Hey, we doing this or what?
І кінки ще якісь лайтова місія, дайте мені з кимось помахати.
I'm waiting on you. I'm cooking.
Тінь зробила.
Any special orders?
Ну, мені тут графон подобається. Що таке?
Hey, I got a new arm for ya.
Дура, блядь. О.
Now that I got it in stock, you better take advantage of it.
Типа різні руки? І що? Вау! Все. Ми можемо ці тушу збільшити. Air Hike. Ми нічого поки що не збільшуємо. Ми йдемо далі, я думаю. Є. Ми ще трошки не збираємо, що собі купимо вже толково, ну якусь херню. Могли, в принципі, скіли. Mission Startion, давай. Yes. Я вже скільки. Я настільки скіловий, що мені, типа, случалку брати.
I need to catch up to V. Fast.
Капець нахуй, це, блядь. Сенса, блядь, тут така, блядь. Я хуєю. Що таке?
What a mess.
Ох, блядь. Що з ними сталося? О. От я люблю камінчики. Так, ноги помив, бо смердючі були. Забув помити ранком, ти все, зараз помив. Люкс, кайф. Ми... Тут, якщо гон качати героя, це вже прикольно, мені це подобається така темка. Як то кажуть, стану Хокаге. Прокачаю прям так жорстко.
Mm-hmm.
О, блядь. Та бей їх! Стиль райнків. По комбінації?
Ох, бля, мені трошки. Важкенько це йде цей стиль. Еску набити. Тільки Б-ранг, на жаль, набив. Ну. Я ж ним так рухатися не, не вмію добре. А де рука твоя? Та ти, блядь, заїбав нахуй. То є, то нема.
What are demons doing in a city like this?
Ніби не використовував. Чи використав?
Take this place. Not making it easy for me, huh?
А ну? О, блядь. Цей. Пегас. О, бля! Єбать нахуй! Та він що ж, блядь, ще може робити? Що ж, блядь, він що, блядь, вміє? <laughs> Пацани, блядь, вам пиздец, блядь, їдь нахуй звідси швидше. <laughs> Зараз, блядь, лящів дам, блядь. <laughs> Гоп, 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 гопа. Лохе. Лох, блядь, лох! Що це таке? Ти типа жорсткий? Дайте мені того самого жорсткого. Блін, там треба гарно підійти і тако побити його. Тільки А-ранг, жаль. Може зараз тут на боса С, до речі, наб'ю. Тому що... Чи Чайр Мондо готель. А міг би чийсь готель прорекламувати, якби заплатив. А? Подумайте про це. У мене дуже просто. Приймаю не кеш, а енергетики. Дайте мені блочок енергетики і все, і рекламка ваша.
Huh. Looks like I'm gonna make it there before you do, V.
Я... Ох ти ж, яке здорове, блядь. Я туди не піду. Я туди, блядь, не піду, нахуй! Що це таке?
Huh. Yeah, I can make this work.
Фу, блядь. Я би сказав, що це виглядає.
Trying to stop me? Whatever shall I do?
Що? Не понял. І що? Треба руку знайти швиденько. Добре, швиденько. Тут ногу не так швидко рухатися, тут мать, щоб він так стрибав. А до тих, що я не хочу йти. Що, до тих маємо йти? Ні, до тих він теж не хоче. Що ти хочеш? Сюди треба якось добратися. Ну нема в мене. Ну що я, блядь, зроблю? І. Starting the D M S Crew. Що ти хочеш від мене, блядь? Скажи нахуй, напиши, блядь, кнопку натиснути. Є, блядь, немає, що я пороблю, блядь? Піздець. Може, треба якось наверх вистрибнути. А? Типа, стоп. Я понял. Лапаємося цю колону. Є ми тут. Значить, треба направо піти. І нічого не... Ні, тут якось можна вилізти, до речі. А, блядь. І... Попробувати на ту штучку вискочити, блядь. Туди, певно, що треба. Ну що ж нікуди більше не пускає. Зараз.
А, майже. Не надію, що я... Стоп, ми, ми ж тут теж можемо вилізти, так? Ні. Ні, я думаю, що я правильно роблю. Чого би давали б тут йти? Угу. Треба якось грамотно це зробити. Я ще просто не відчуваю цього. Чутливість велика. Ой, бля. Ну як мені туди пройти? А, блядь! Іди нахуй, блядь! Сука, десять хвилин, блядь, якусь хуйню дістав, блядь. І що ти з цим, блядь, будеш робити? О, фу, блядь. А розрубати було не варіант, так? Пацана, блядь, меч, сука, двохметровий, блядь, а то не варіант, капець.
Should've just hacked my way through. He doesn't seem like a demon to me.
Що? Ну, в мене. Добре, пішли сюди. Що це?
Wait, which way did I come from again?
Контр? Є, бабоцький. Що контр робить? Я так і не врубав. Я руку типа міняю. Стоп, мені треба щось тут зробити. Сюди, певно, так? Чи куди, блядь? Ну, сюди полюбе треба було. Що тут у нас? Типа, що треба все трохи? Я надію, що я все правильно роблю.
This again?
Немає тої. Окей. Пішли шукати того бляха-муха. Кліща нахуй, бля, буде кліщ у нас. Ходи сюди, блядь. Ну, я всі кишені поставив нормально. Та, то це дурак, блядь. Лохе, блядь, якийсь реально, блядь. Де ще? Пацани, дайте мені нафармити нормально. Ходіть сюди. Все, серйозно? Ех, блядь. Якийсь, блядь, безтолочна. Бля, фу на. Блядь, зараз грязний будеш, тікай. Фу. І... Я можу звідси стрільнути, да? Ні, він не хоче попадати, ясно, що з ним. Я... Ніхуя собі, що це було. Ми, до речі, вже кристальчики це загальне. Що треба типу назад тікати, певно. Та, бо я це не полутав. А-а. Ага, сюди. Я понял. Secretion Mission. Stand your goal point. Давай. І що? Ой, куди зайшов я? Ого, мене б'ють.
Єба! Охуєнно. Це типа секретіон чи не секретіон місію? Це що не сек- Бля, я секретну місію проїбався. Як так? Shit.
I'm getting really sick of this stupid tree.
Вертаю, значить, назад по секретну місію. Це було секретна місія? Стоп, секретна місія треба стати. Добре, я не рубаю, де та секретна місія, окей. Будем без секретної місії, значить. Ах ти с... Нормально таких там на... Нафігачу. Ми обов'язково лутик забираємо. двадцять чотири тисячі, там якусь можна було, до речі, штуку купити за, за ті бабоси. двадцять штук вже. Ми молодці.
Oh man, getting sick of this.
Берем, блядь, цього кліщика. Ну, я їх називаю кліщиком, типа кров висосують. Всюди кров там. О, блядь, лохе, нахуй. Зараз, блядь, покажу, блядь, вам. Що таке, блядь, біль, нахуй. Пізнаєте біль, блядь. Хел Енкерон. Брутальні якісь.
Ух ти ж. Ох, блядь! Ахуєнно було. Оце я молодець рахую. Із, блядь, брутальних, блядь, лящів порозкидав, блядь. Зараз не валяється там. Пішли. Я ж там полутав все, так? Ні, це місія нічого так. Я би цю гру навіть пострімив би тако. Десь за п'ять годин стріму. Може би більше ніж п'ять годин, побігли.
Not gonna lie, this new arm is pretty sweet.
А, я забув. Йо-моє. Що? Що я це зробив?
Guess the phone still works.
Took you long enough, dumbass.
А, це піца!
What happened to the third week rule?
<laughs>
Tell you what, you call me from now on, and I'll hustle on over.
Це вже більш не піца, як нова пошта виглядає. Її посилку везуть, блядь, нахуй. Єбать, блядь. Ступоняк так привозить посилку. Коротше. Ми цю хуйню не будемо брати з вами. Бо я не знаю, як це зробити на клаві. Ми з вами просто будемо качати йому такі, типа. Е, от що будемо качати йому. Давайте double jump. Shift і C. От візьмемо, наприклад. Jump. Learning. Все. Вау, все, класно. Мені що класно, jump. Ту херню не взяли, нічого страшного, jump буде. Зато зараз можна. Ох ти ж!
А ти в сорочці народився, хочу сказати.
Somebody call a doctor?
Хто woman, блядь? Я за woman граю, а він каже, що you woman. Ніхуя собі, блядь.
Sorry to disappoint you.
Цей біленький нам щось від нас щось приховував, виходить.
Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him?
Бля, тут прям ульта було прикольно попробувати, але. Ну, маємо, що маємо. Я б такого пропустив, може не випадково. Бо треба вже завершувати.
Yeah, maybe I will. Sorry I'm about to kill you. Out of the way!
Ох ти ж.
Want it?
Я, блядь, на краю стояв.
Give him a little taste of the good shit! It's your grave. Jack it up all you want.
Лох. І чого ти такий лох, а жодного разу в мене не попав. Попав тепер. Все одно ти лох. Лох. О, блядь, відхилнувся. Го-го-го, зараз мене приб'єш. Може, ти реально такий лох?
Happy birthday! Now make a wish!
Тікай, дурак, блядь, майже тебе вбили.
Says a mere.
Убили. Блядь, дурак нахуй. Де це друге дихання, блядь? Нема ти такого? Ай, скільки, блядь? Півтора. Хер з ним. Майже добили. Єбать, я його таке, ну нахуй. Будинок завалився. У, блядь, нахуй, у, блядь. Бодібілдер нахуй я.
I curse my stars in their grief and woe.
Тебе зараз голуб завалить.
That made my love so high, and me so low.
Ти, блядь, з таким патичком, як дід старий, блядь, ходиш, що ти говориш. Ніхуя собі. Ох, блядь. А пішов би ти нахуй, блядь. Він там вже, блядь, що, блядь, low H P був, блядь. А ти, блядь, обісрався тут, нахуй. Піздець, блядь. Забрав мій, блядь, мій kill, блядь. Уйобище сране, блядь.
Little wanderer, hie thee home.
Іди, н- все, блядь. Чмо, блядь.
Thought I was gonna have to pick you out of his, uh, tummy teeth.
Pardon my delay. I was catching up on some reading.
Добре, після цієї сцени, напевно, ж договорить і все, він показує свій записник, що він записує свої мрії такі різні.
Yeah, looks like a real page turner.
Стопудняк.
So, uh, you think Dante's still in there?
If Urizen defeated him, then I expect he's not much more than Qliphoth pollen by now.
Добре, що я вам хочу сказати? Гра прикольна, але серія тут має бути як мінімум дві години, я рахую. Типа двогодинна серія по Devil May Cry.
What? Qliphoth. It's a tree that grows in the underworld.
Бо тут не дуже багато.
It thrives on human blood, and those whose blood it sucks, well, let's just say they don't turn out too well.
Багато, блядь, говорить нахуй. Що це за херня? Е, у мене годинник показує, що, блядь.
Well, in any case, we need to find out. If Dante's alive, we'll save him. If not, we don't.
Вед... Ех.
First, we need to exterminate some Qliphoth roots.
Добре. тридцять п'ять хвилин трошки дохуя вже. Там ж можна трошки повирізати, до речі.
V, what the hell are you?
I know, I know I'm late.
Піца!
Shut it! The roads were all clogged.
Хто замовляв папероні?
Hey, you must be V, huh? Hey, you're gonna get that? Ding, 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 right by your feet. Ooh-wee! I'm gonna make something amazing out of this.
У, блядь. Ніхоть. Добре, е, я рахую, що
Did you just sniff that? Do you have any idea where that's been?
Up your butt.
вони забагато пиздять. От реально нахуй. Що це таке, блядь?
Focus on the mission.
Ми граємо дві хвилинки, блядь, а, блядь, тридцять хвилин не говорить. Ну це, ну, блядь, це не порядок. О. Добре. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, поділіться з друзями. Всім до зустрічі і удачі. До наступної серії. Ні, ні, блядь. Чорт єбаний нахуй.